Так, доброго дня. У нас сьогодні огляд мисочки для повільного годування тварини. В даному случаї собаки. Так, розпочати. Ось така ось мисочка. Всі знають, що швидко харчуватися це не дуже здорово, а навіть шкідливо. Тому тваринам також. До речі, ще взяв ось таку зубну щітку для собаки. Коли вона цей силікон жує, то з зубів всякі остатки їжі виходять. Ну, в общем, теж потрібна річ для собаки. Так, у нас сьогодні мисочка. Ми зараз перевіримо. Одну кількість корму насипемо таку ж звичайну миску і миску для повільного годування. І заміряємо час. За скільки ця тварина все це схрума. Так, запускаємо голодного песика. Йоу, песик голодний, іди сюди. Аж глаза світяться. Який голодний. Добре. Так. Так, щас, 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 щас. Розпакуємо сухий корм. Невдобно знімати одною рукою, а другою щось робити. Який у нас цікавий куб. Висиплю сюди. Так. Така ж сама кількість тут. Так. Ну що? Хоп, поїхали. Ну, буває так, що він накидається із більшим апетитом. До речі, ще звичайна миска дуже скользить так. Ага. Бачимо. Минута 40. Давайте тепер іншу. Так, поїхали. Так. А ця у нас мисочка на резинових ніжках. Вона не так ковзає по полу.
Так, собачки не дуже зручно їсти, тому це триває трошки довше. Так, не відволікайся. Ну, добре. Щоб ви не чекали, я трохи перемотаю на кінець. Ну, це вже триває майже 3 хвилини. А ще десь половина стається. Ну, напевно, не будемо чекати. Собаки, це цікаво навіть. Якийсь квест такий. Виловити. Да. Кожен сухарик виловити. Ну, ми бачимо, що принаймні в два рази довше це триває. Тобто працює миска. Так що не будемо далі стежити. Бажаю здоров'я вам та вашим улюбленцям. Так, ну, майже закінчили ми. 6 хвилин 50 секунд.